Сьогодні, у складні воєнні часи випробувань для української держави, пророчими і надактуальними залишаються слова великого українця Павла Загребельного. Найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста й села. Але доки живе душа народу, народ безсмертний. Вмирає душа, вмирає народ. Без мови немає народу. Він зникає з лиця землі, як древні ацтеки. Чи не тому ворог зазіхає найперше на мову народу, який він хоче уярмити? Українська – це мова свободи й волі. Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною у родині і залишається зрозумілою на все життя. Росія століттями намагалася знищити разом з мовою наше культурне національне обличчя, русифікувати українців, спотворити факти нашої історії. Як привід та інструмент експансії використовує Путін мову і прагне понизити її до російського діалекту, оскільки в його розумінні, якщо немає національної мови, то немає і нації. На окупованих територіях ворог забороняє навчання державною мовою, вилучає книги і фізично розправляється з усіма, хто живе з Україною в серці. Мета Кремля – викорінити українську ідентичність будь-якими можливими засобами. Але йому не вдасться нас зламати, бо, за словами Тараса Шевченка, не вмирає душа наша, не вмирає воля. Ми виборюємо право говорити рідною мовою, бути українцями, визначати своє майбутнє ціною життів кращих. Слово надто багато важить у людському житті. Якщо вмирає мова, то вмирає і народ. Доки є мова, доти є народ. А доки є народ, доти є і його держава, тобто наша українська держава. Бо саме про неї повинні піклуватися ми з вами. Ми – діти великого українського народу, коріння якого сягає глибини віків. Наша мова вічно молода, барвиста, милозвучна, чарівна, солов'їна, калинова. Для нас вона рідна, ми зобов'язані берегти її, як зіницю ока, як душу. За нас цього ніхто не зробить. Не перекладаймо цього тягаря на плечі нащадків, бо може бути запізно. У час військової агресії з боку Росії мова набула виняткового ідентифікаційного значення, стала чинником національної безпеки та одним із різновидів зброї проти загарбників, генератором і найвищою формою патріотизму. Сила мови, сила культури і незламність українського народу не залишать російському агресору ніяких шансів. Слава українському народу, творцеві і носію величної мови, душі народу. Слава Україні!